Для відновлення економіки держави запущена програма релокації підприємств, яка передбачає підтримку переміщення підприємств з територій, що наближені або знаходяться у зоні бойових дій, до безпечних регіонів України.
До програми релокації може долучитись будь-яке підприємство, яке бажає перемістити свої виробничі потужності до Полтавської області.
Держава надає таким підприємствам пакет підтримки, який, зокрема, включає підбір нової локації для розміщення компанії, допомогу з перевезенням на нове місце, сприяння в розселенні працівників, які переїхали разом з підприємством, та у пошуку нових співробітників, а також підтримку у відновленні логістики, закупівлі сировини та пошуків ринків збуту.
Підприємства можуть переміститися самостійно або за програмою релокації. Це дає їм можливість якнайшвидше відновити свою діяльність, зберегти робочі місця та сплачувати податки до бюджету країни. На сьогоднішній день до Полтави вже переміщено тридцять вісім бізнесів. Це переважно торгівля, ай ті-сфера, креативні послуги та будівництво.
Наше підприємство займається виробництвом причіпної автомобільної спеціалізованої техніки. Ми розміщались в Харківському регіоні в зоні бойових дій. Керівництво прийняло рішення переїхати в Полтавський регіон і запустити тут виробництво. Надіємось, що наші об'єми досягнуть тих же розмірів, які були в Харківському регіоні.
У липні місяці ми переїхали у місто Полтава за державною програмою релокації підприємств. Впродовж двадцяти років нашою спеціалізацією є сучасний жіночий одяг. Маємо дуже амбітні плани, використовуючи новітні технології, масштабувати свій бізнес.
В связи с военными действиями мы вынуждены эвакуироваться в Полтавский регион.
Ну, из основных э, поднаправлений металлоконструкций, скажем так, это первая модульная конструкция разборного типа, модульные конструкции неразборного типа.
Запрошуємо на Полтавщину підприємців з інших регіонів, які на сьогодні є небезпечними внаслідок військової агресії Російської Федерації. Ми маємо інформацію щодо вільних приміщень та площ та налаштовані на плідну співпрацю. Забезпечимо індивідуальний підхід до кожного відповідно до потреб. Звертайтеся.